Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я буду готувати сухарики. В мене є ось такий хліб, пшенично-житній або взяти житній хліб. Ще мені знадобиться паприка, сіль, олія, гранульований чесник, або в мене такий от є перець чесниковий, тобто це чесник і перець чорний разом. Хліб нарізати я буду нарізати ось такими довгими шматками, не дуже такі вони тоненькі в мене. Ось так. Хліба тут чотириста грамів, пів хлібини. Ось так. Але можна і іншим чином нарізати, але якщо нарізати такі зовсім маленькі шматочки, він буде дуже швидко сохнути. Зараз я вже включила духовку, градусів там сто п'ятдесят сто шістдесят. Ось так. Ці сухарики можна додавати до супів або так, <laughs> як такий перекус. Беру деко, пергамент в мене зверху, сюди сухарики викладаю. Розкладаю їх ось таким чином, трошки солі. Можна це зробити в місці, але я е, роблю це таким швидким е, способом. Ось так, паприки трошки і олії. Ну, десь дві-три столові ложки. Перемішаю, щоб всі ці шматочки в них були в олії. Вона зараз почне прогріватися і все тут буде однорідно, все буде чудово. Ось так, максимально в один шар скласти. Ну, якщо не виходить в один шар, нічого страшного, можна взяти більше деко, але це вже таке. Ось так. Відправляю в духовку на півгодинки. Температура не дуже висока, десь, я ж кажу, сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. сто вісімдесят не треба робити, бо все згорить. Пройшло півгодинки. Сухарики трошки підсмажились вже. Зараз я їх ось так переверну і відправляю ще на десять хвилин.
В духовку. Вони вже такі сухенькі стали. Сухарики готові, підсмажені. Викладаю їх в тарілку. І ось так, якби частинами викладаю. Так, частину виклала. Беру приправу перець з чесником і трошки ось так додаю. Потім наступний шар сухариків <laughs> і так далі. Можна додати і свіжий чесник, але це так, на, на ваш смак, скажімо так. Ще трошки зверху. І можна подавати. Або як самостійну страву, або до якогось супу, наприклад, до горохового. Смачного!